Сьогодні найбільша проблема в країні, я от впродовж двох тижнів їжджу по Україні, люди, найбільша проблема говорять про те, що вони не мають можливості, не мають коштів сплачувати вартість житлово-комунальних послуг, драконівських, які встановила нинішня влада, нинішній уряд. Саме тому депутати від Радикальної партії разом із колегами з інших фракцій два тижні тому ініціювали позачергове засідання парламенту з вимогою прийняти рішення, які б дали можливість знизити тарифи. Але, на превеликий жаль, нинішня влада і Гройсман, і уряд, і президент ігнорують наше звернення. Саме тому Радикальна партія ініціювала проведення біля Кабінету міністрів безстрокової акції протесту проти грабіжницької політики з вимогою знизити, радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Насправді для цього є всі можливості. Головне, щоб було бажання влади і бажання уряду. Сьогодні такого бажання немає. Ми їх змусимо. Ми зробимо так, що у них це бажання з'явиться. Саме тому ми сьогодні прийшли сюди. Це акція цілодобова, це акція безперервна, це початок фактично комунального майдану. До речі, не лише Радикальна партія сюди прийшли, зараз біля Кабміну тут чорнобильці знаходяться, які роками не можуть добитися виконання судових рішень, які роками не можуть добитися виконання Чорнобильського закону. Тому я хотів би сказати, що насправді ми б не хотіли, щоб це була лише політична акція, ініційована Радикальною партією. Питання зниження, радикального зниження вартості тарифів – це питання виживання мільйонів українських громадян. Тому я, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх українських громадян. У кого є можливість, приходьте зараз до уряду. Ми тут займаємо цілодобову вахту і не розійдемося до тих пір, поки не змусимо уряд знизити тарифи. Я особисто буду тут ночувати. Зараз тут майже в повному складі фракція Радикальної партії. Я звертаюся до інших політичних сил, я звертаюся до всіх громадян України, щоб ми не були байдужими, бо прочитати, що великі тарифи і нічого не робити, то вони й будуть великими. Тому ми повинні всі сюди, незалежно від прапорів, від ні від чого, прийти і змусити владу знизити ці тарифи. Можливості для цього є. Є цілий ряд законів у Верховній Раді, які зареєстровані, у тому числі депутатами від Радикальної партії, зокрема, про ліквідацію «Нафтогазу», цієї корупційної контори, яка десятки мільярдів гривень щороку споживає, і це лягає в собівартість тарифів. Є закон про скасування рентної плати за видобуток українського газу. Якщо ми його скасуємо, і саме для цього ми вимагали позачергового засідання парламенту, це дасть можливість знизити вартість тарифів. Ми також наполягаємо прийняти закон, який би передбачав, що на потреби житлово-комунального господарства, щоб ішов газ лише українського видобутку. Він значно дешевший, ніж імпортний газ, і це також дало б можливість знизити тарифи. Тобто, насправді, можливості знизити радикально тарифи вдвічі, втричі є.
Немає бажання уряду, немає бажання президента, немає бажання парламентської більшості. Саме тому ми прийшли сюди, саме тому ми починаємо цей комунальний майдан. І зараз з усієї України їдуть люди. За моєю інформацією, десь півтори-дві тисячі людей на автобусах, іншими видами транспорту рухаються сюди. І це лише початок. Я хочу сказати президенту, уряду і парламентській більшості: дочекаєтеся, що тут вийдуть мільйони. Бо мої останні три тижні поїздок по Україні показали, так і люди бідно, як живуть зараз, не жили ніколи. Люди доведені до ручки, люди доведені до відчаю, люди готові брати зброю і виходити стріляти. Так от я наголошую для тих провокаторів, які, можливо, щось тут будуть організовувати чи розганяти нас. Ми мирна акція, у нас немає зброї, у нас немає нічого. Ми відповідно до Конституції виходимо захищати соціальні права людей, право на роботу, право на зарплату, право на тарифи, які вони матимуть можливість платити, а не так, як сьогодні пенсіонери мають утричі більше заплатити за тарифи, аніж у них пенсія. Тому я звертаюся до правоохоронних органів забезпечити дотримання порядку під час проведення акції, щоб тут не було провокацій, щоб тут, не дай Бог, не було якихось ексцесів. До речі, я хочу сказати, що зараз і в дворі Кабміну, і біля Кабінету міністрів нагнали, нагнали сотні працівників, бійців Національної гвардії.
Олег Валерьевич.
У нас на фронті, виявляється, вже все нормально, уже там не треба захищати. Треба сотні бійців, як за часів Януковича, приганяти до Кабінету міністрів проти мирних громадян, які вийшли на мирну акцію.
Олег.